Привіт, друзі! Вчора викопав моркву, є де така і, і більш-менш нормальна. Щоб вона пролежала до весни, а бажано до першої, до ранньої моркви, її треба обробити. Найголовніше, її треба ретельненько помити, позривати з неї оці всі довгі хвостики, які в неї є, пообрізати ножем оці зайві частинки зверху. Довгі хвостики пообламують, почнуть гнити, і вся морква може гнити. Беремо таке відерце або яку-небудь ємність, яка у вас є. Фітоспорин. У мене залишився ще від літнього використання. Якщо у вас не залишилося, то можна купити якийсь невеличкий пакетик фітоспорину. Наливаємо цей фітоспорин у ємність. Бачите, на дні ще є осад. Занурюємо моркву в цей фітоспорин. Ось так. Купаємо. Занурили, не треба там її квасити. Фітоспорин, біологічний антисептик, нема періоду очікування. Тому не переживайте, це все біо. Отак занурили, отак трошки дали стекти і викладаємо в ящик. Так, як будемо зберігати аж до весни. Всю морквинку купаємо в фітоспорінчику. Так само я зробив із буряком. Е, в минулому році я спробував цей спосіб, і я вам скажу, що морква дожила до урожаю раннього, не згнила. Буряк так само дуже довго у мене лежав. Це сто відсотків гарантія, що морква у вас пролеже до травня місяця так точно. Обов'язкова умова, як ми викопаємо нашу моркву, поставте її не на сонечку, а десь в затінку, але хай вона просохне повністю. І тільки тоді вже спускаємо в погріб. Ось така проста порада, але збереже ваш, ваш урожай. Гарного всім дня, тихих мирних ночей. Слава Україні, слава Зе Се У. До побачення.